Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Сьогодні ми будемо слухати з вами іпішку від Райчу, яка називається LO-FI Radio. Якщо ви old на цьому каналі, то пам'ятаєте, як трошечки більше року тому ми з Райчу знімали реакцію на його альбом Swag But Cute разом. Зібралися, зняли, покайфували. На жаль, зараз такої можливості немає зібратися і разом відзняти реакцію, але я можу це зробити сам, я хочу це зробити сам, показати вам, що там Райчу для вас підготував. Насправді я чув тільки сніпети, тобто я з Райчу на конекті, але він не кидав мені там повністю якісь треки, я повністю все не слухав, тому для мене це така ж сама новинка, як і для вас. Перед початком я вас попрошу підписатися на цей канал. Я знаю, що ви всі там фанатієте від Ван Біоса, да, Ван Біос красавчик, братік, супер багато працює, але також не забувайте, що також я роблю реакції, і я нікуди їх не закидував, я буду ними займатися. Просто хочу трошечки вашого фідбеку, трошечки активу від вас, щоб в мене було більше мотивації знімати, старатися. Тому підписуйтеся на цей канал, ставте обов'язково вподобайку, напишіть в коменти, як вам альбом Райчу. А, і ми будемо, напевно, починати. LO-FI Radio, міні-альбом, п'ять треків. Я так розумію, що це повністю лірична робота на Swag But Cute. Це був великий реліз, який писався довго, там був і рок, і реп, і хайперпоп якийсь, коротше, така каша в переміжку треків. Зараз тут, я так розумію, все в одному стилі, все таке ліричне, осіннє, осіннє-зимове, я б навіть сказав. Круто, що Райчу випустив цей міні-альбом в двадцять четвертому році. Тому давайте починати. А, що, з обкладинки. Обкладинка дуже вайбова, мені чимось нагадує оцей, знаєте, в Ютубі а, десять годин чилова музика, оця обкладинка, як сидить, коротше, кіт чи якийсь чувак, і навколо нього така кімната, багато всяких елементів намальованих. І от чом, чомусь мені оця обкладинка такий самий вайб, а, такі помаранчеві кольори, такі більш осінні. А, і що? Ну і вайб, я так розумію, теж буде осінній, тому давайте починати. Перший трек «Доторки». Бля, дуже сумно зараз мені буде.
Нескінченності твоїх турбот втопаю, від твоїх думок я таю, не лишай мене на самоті. Пустота — це тривожний дзвінок, я знаю, скільки б не вело до краю, бо пустив себе на самоті. Ходжу сам по темряві, якщо шукаю, думав, що якщо я маю просто розібратись у собі. В тобі є усе, чого я так бажаю, що чого не вистачає мені, щоб залишитись живим. Дай мені хоча Доторки свого обличчя, доторки свого обличчя. Я ще не почав, та вже побачив твій відчай, та вже побачив твій відчай. Дай мені хоча б доторки свого обличчя, доторки свого обличчя. Я ще не почав, та вже побачив твій відчай, та вже побачив твій відчай.
Прикольний трек, як для інтрушки, задати настрій, і для мене прям настрій задано. Все, я тепер розумію, що я буду цілий реакт сидіти, е- сумувати. І також прикольно осознавати, що я пам'ятаю, як ми з Райчу слухали Казантіп, як я розйобувався під такт. А, в такт, в такт, твоя попа, в такт, в такт. І тут зараз просто ціла епішка от в такому стилі, сумному, а, саморефлексія, там якісь такі депресивні думки, ще такий біт. Прям вообще ніколи такого від Райчу не чув. І це як, не знаю, новий, новий Райчу, новий звук від Райчу. Цікаво таке послухати, не тільки оцей розйобний Казантіп, а ще от щось таке депресивне. Ну, от інтрушка, я не можу це назвати інтрушкою, бо це повноцінний трек на майже три хвилини, але для мене, я думаю, що це прям ідеальна пісня для інтро, прям найпідходяща. У нас далі все це знищує мене. Оце вже щось більш-менш веселеньке по сніпету, пам'ятаю. Давайте зацінювати.
Все це знищує.
Почуття ніби інсомнія, не можу спати.
Давай, давай.
Я знову змушую себе сьогодні вийти з хати. Часу тікає поступово, його не догнати.
Ну воно хоч трошечки швидке.
І де мені взяти мотивацію, ноги як вата. Вічна робота, вічно біжу за лаве. Але в цьому потоці я ніби втрачаю себе. Замість думок шипіння старого тебе. Але чомусь ти не помічаєш проблем. Поки не настане думка, що за мною давно плаче дурка. Безцільне існування життя, як жувальна гумка. Cold mine season, не зігріє куртка. Голова кипить ніби для кави турка. Baby, I'm broken, я втомлений завжди. Everyday working. Відволікаюся на старі фотки, де ми щасливі, такі безтурботні. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене. Yeah. Все це мене знищує, весь час ніби швидше. Та чому на цілях тріщини? І що мені робити, я не знаю сам. Небо чудо дороги тисну по газам.
Прикольний, прикольний flow.
І зараз я ніби лишився сам в темних і незнайомих містах. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене. Все це знищує мене, все це знищує мене, все це знищує мене.
Я ще чую, як Райчу з вокалом та прокачався дуже жорстко, бо раніше був більше автотюновий, ну, реп, треп, не знаю, рок трошечки. А тут саме от такий звук, в якому можна прям дуже круто показати свої вокальні навички, десь там протягнути ноточку, десь там от зробити таку більш вокальну частину. А, і я прям чую, що Райчу дуже прокачався. І навіть, ну, звичайно, автотюн допомагає, да? Як я, йому всі там пишуть, забагато автотюну, але, але це звучить органічно. Типу, це реально приємно слухати, і ти навіть цей автотюн не дуже та й чуєш. Дуже приємно, що Райчу так от прокачався не тільки в вокальних навичках, але, блядь, і інший взагалі звук зробив. І ще цікаво, мені здається, що Дайм зводив все. Ну, блядь, Райчу і Дайм — це колаба ідеальна, бо Дайм, прям, не знаю, як на мене, Дуже круто зводить Райчу, і прям всі оці от моменти, які Райчу добре вміє, Дайм їх ще покраще. От я так вважаю, дуже круто все зведено. І перший трек дуже круто зведений. Колія, наступний трек у нас третій. Погнали.
Я шукав твою колію, цей шумний вокзал, бутафорія, не життю не мало хворію.
А це на Вікенда схоже. Я Вікенда не дуже слухаю, але чимось реально вайбік є.
Мій діагноз любов, все банально повторюю, що ти мені писана долею, нерухомий станцію очолюю. Як побачив знов у відображенні вікна якогось потягу навпроти.
Дуже поки подобається.
Тебе поруч нема, хочу відчути хоча б дотик. І світло догора, бо в нього не була турботи. У серце б'є стріла, боюся, мій останній подих. Всі думки зависли, серце голови проти. Я плутаю в числа, вже забуваю, хто ти. Та втратити тебе моя найбільша фобія. Лиш напиши мені хоча б номер своєї колії. Я шукав твою колію, цей шумний вокзал, бутафорія. І навіть коли купа людей навколо, без тебе тут ніби нема нікого. Все банально повторюю,
Бля, я хочу зупинити, як же він чисто протягує оці рядочки. Це просто, бля, просто вау, нахуй. Дуже подобається. Я ще от не знаю, можна назвати цей жанр ар енд бі? Типу, щось... Ну от я реально ніби слухаю Вікенда, а Вікенд, як я розумію, король поп-музики та там ар енд бі. От вайбік реально є. Ну дуже прям... Це не мій звук, реально, я не дуже таке слухаю в плейлисті у мене. Таких треків мало, але звучить так чисто, прям настільки якось енергійно заряджає оцими сумними нотками. Я от прям кайфую.
що ти мені писана долею. І ніби в цьому нічого нема такого, поки не привиділись разом знову. У відображенні вікна якогось потягу навпроти. Тебе поруч нема, хочу відчути хоча б дотик. І світло догора, бо в нього не була турботи. У серце б'є стріла, боюся, мій останній подих. Всі думки зависли, серце голови проти. Я плутаю числа, вже забуваю, хто ти. Та втратити тебе моя найбільша фобія. Лиш напиши мені хоча б номер своєї колії.
По бітам теж питань взагалі немає. Райчі відібрав, напевно, найкращі біти, які тільки можна було відібрати для такого от релізу, тим паче от в такому жанрі. Блять, кайф. Ну цей трек мені ніби що поки сподобався найбільше за інші. Оцей трек мене прям зачепив дуже сильно. Наступний трек у нас «Місячне сяйво».
Сумна піанінка.
Місячне сяйво тобі на плечі, хай не хвилюють буденні речі. Настільки троє ти, я і вечір. Заплющи очі, нас несе течія. Ми швидко собі стирали межі. Це так сміливо, хоч недоречно. Я не відразу повірив в те, що є стільки шансів у цього мечу. Хочеш, я розтану димом по твоїм рукам, чи стану лиш в кімнаті пилом поміж сонячного сяйва. Я не вірю в диво, просто зараз такий стан, що стали біля горла вилами мої дитячі травми. Врятуй мене від мене, врятуй мене від мене, врятуй. Місячне сяйво тобі у очі, я не провидець, та знаю точно, зв'язок між нами ніяк не залучать. Навіть якщо ми цього захочем, місячне сяйво тобі у груди. Я би хотів завжди поруч бути, та мої травми жалять як струм. Врятуй мене, не залишай. Хочеш, я розтану димом по твоїм рукам. Хочеш, я розтану димом по твоїм рукам, чи стану лиш в кімнаті пилом поміж сонячного сяйва.
Прикольно. <clears throat>
Я не вірю в диво, просто зараз такий стан, що стали біля горла вилами мої дитячі травми. Врятуй мене від мене, врятуй мене від мене, врятуй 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 мене,
Який же голос чистий, я просто вахую реально. Sorry за матюки, але я просто сиджу, думаю, піздець, це Райчу, реально. Дуже круто. Крутий трек. От в цьому треці мені є до чого доїбатися, особисто на мою суб'єктивну думку. Мені хотілося в куплеті трошечки інший flow, бо а, куплет і приспів були схожі. Та-та-та-та-та-та-та, та-на-на-на-на-на-на. І воно так повторювалося, повторювалося, і я думав, що може в куплеті буде якось там розгін чи зміна flow, там трошечки по ритміці по-іншому пограється. От, але, на мою думку, воно звучало так, що приспів, що куплет дуже однотипно, однаково. А, по ліриксу дуже круто, прям це який вже четвертий трек, по ліриксам у кожному треці прям немає, знаєте, оцих прям якихось супер панчів, от як раніше у Райчу були, а, яки, якоїсь грязі, може. Тут все чисто душевне і навіть без панчів. Тут Райчу з ліриксом дуже круто справився, прям все про себе, про неї, про любов, про проблеми, про саморефлексію. Це так круто звучить. І ти просто хочеш слухати, вникати в це. Дуже грамотно він це все зробив. І у нас останній трек «Весна». Дивно, що у нас двадцять п'ятий рік вже на носі, да? Через десять днів вже новий рік, а тут у нас тречок «Весна» називається. Ну, цікаво, що там буде.
Здається, що я не в собі, мене занадто довго вітер носив. Сказавши дому селяві, я досі не знайшов свої полюси. А час бігає поступово і взамін йому нічого не даси. Тримай мене, поки я ще не встиг, навіть якщо немає сил. Приймай мене, щоб знов собою став. Нехай мене увесь тривожний стан. Ти як сонет, увічнена краса. Біль пропаде, коли прийде весна.
Бля, скажіть, будь ласка, на що схоже цей flow? Я його ніби чув в якомусь українському, типу, відомому треці, якась пісня прям така хітова, хтось її співає, там був такий ж самий flow, може Райчу переспівує, я просто не пам'ятаю, який там був текст, Про що там було, може теж пісня там «Весна» називалася, але от я от цей самий фрагмент приспіву по flow а, один в один на щось схоже. Не можу зрозуміти на що. Може я у Райчу потім спитаю, а може ви мені в коменти підскажете. І я дуже чекаю дроп, бо поки що так воно затягнуто, да, такий приспів, та та да да оця мелодія, і я хочу вже, може, ну якусь драмочку, щоб добавили.
А, мить пропадуть холода, бити не будеш сама, ми усі прорвемося, я знаю.
Будь ласка, драмку додайте.
А, а, мить пропадуть холода, коли скінчиться зима.
Та блять!
Приймай мене, щоб знов собою
Та їбать! Ні, звучить піздато, по вокалу, по тексту кла- класно, але, блядь, я, ну це виходить так, що а, я не дуже люблю такі треки, бо для мене це трошечки нитьо, в плані я там нікого не нападаю, звучить піздато, але коли оце постійно ці вокальні протяжні штуки, та на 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 і приспів, і куплет, і воно все так тягнеться, тягнеться, ти три хвилини чуєш, от як воно все таке вокальне, максимально розтягнуте, ти хочеться, щоб хоча б біт був трошечки, ну, добавляв якогось качу і трошечки драмки хоча б було, бо коли там три хвилини трек і все виключно мелодія, ти слухаєш тільки вокал, да, по вокалу взагалі питань немає, разйоб, я ж кажу десятий раз, що Райчу дуже жорстко прокачав вокальні скіли, і це приємно слухати, але от так як я репер, да, я люблю реперів, я люблю е, реп-тречки, мені особисто не вистачає в цьому треці саме драмки якоїсь.
став. Нехай мене увесь тривожний стан, ти як сонет, увічнена краса. Біль пропаде, коли прийде весна. Приймай мене, щоб знов собою став. Нехай мене увесь тривожний стан, ти як сонет, увічнена краса. Біль пропаде, коли прийде весна.
Ну, я, в принципі, все сказав по звучанню кайф. Я думаю, що це надто серйозна робота, як для Райчу, так і для мене. Може, я щось, типу, ще не доганяю, не розумію, може, до мене з часом дійде, але особисто для Райчу я вважаю, що це як новий етап в житті, чи щось типу такого, таку роботу от зробити супер вокальну, хоча всі знають Райчу як типу репера, а тут супер така вокальна робота, супер ар енд бі-шна, затягнута, якось без панчів, знаєте, все таке трошечки відсторонене від того, за що ми полюбили там Райчу, з яких треків ми почали його слухати. І, ну, прикольно, що експериментує Райчу, що не тільки оці тряси попи в такт, це Казантіп, хуйо-майо, а тут щось вже більш глибоке, більш серйозне, і він як артист відкривається по-іншому. Тому, друзі, що я можу сказати по цій роботі? Особисто для мене ця музика не дуже, а, як, не часто я її слухаю, бо, знову ж таки кажу, для мене це трошечки таке вокальне ниття, а, але якщо брати загалом і піти від моїх якихось там принципів, блядь, долбойоба, а, я вважаю, що по якості все десять з десяти, по ліриксам все десять з десяти, біти круті, в моментах мені не вистачало качу якогось там, драмки, да, а, може трошечки зміни flow, може десь не затягувати оці вока- вокалом, а трошечки якось може показати свій скіл, по якому тебе там всі полюбили. А, вот. А, не знаю, зрозуміють слухачі цю роботу одразу, тому що це, я ж кажу, не типово для Райчу і щось нове. Але я кажу, що також це супер крута робота по якості, по всьому. Всім раджу зацінити, послухати, підтримати Райчу. Я думаю, що в двадцять п'ятому році я все-таки дочекаюся реп-альбом, виключно реп-альбом, без оцих сумних треків, без року, без хайперпопу, без цієї каші, от виключно реп-альбом, фіти з Йо, зі Стасом, з Ехтелібе, з Форсом, от таку, знаєте, прям солянку з усіма реперами, щоб він також показав, що він не тільки сумне може робити, а ще й, типу, репчик. Тому, друзі, слухайте LO-FI Radio, Райчу, посилання на реліз буде знизу. А, таких серйозних робіт ми на моєму каналі ще не слухали. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть, який вам трек з альбому сподобався найбільше. Підписуйтеся обов'язково на канал, двадцять п'ятий рік, ми вриваємося з новими реактами. На початку двадцять п'ятого року у нас буде влог з дурдому, який буде у Львові на початку двадцять п'ятого, з поїздки у Львів. Коротше, все буду знімати, монтувати, показувати вам. Тому підписуйтеся, слідкуйте і, звичайно, слухайте альбомчик Райчу. Всім дякую за перегляд. Bye-bye.